Директору Міжнародного благодійного фонду "Військова медицина України" Туровській Аллі Володимирівні від Барліт Анжели Анатоліївни 11.05.1971 року народження. Місто Запоріжжя, вулиця Миколи Корищенка, будинок 32/12. Телефон 066 07 30 730 582. Діагноз: тричі негативний рак молочної залози. С50, злоякісне новоутворення молочної залози, інвазивна карцинома лівої грудної залози, РТ0, РН2А, 4/19, ЛВ1, ПН0, Р0, прогресування захворювання. Прооперована, пройшла з моменту захворювання 25 хіміотерапій. Звернення. Прошу надати мені допомогу в оформленні документів відповідно медичних стандартів ЄС, допомогу передачі мене німецьким медикам та госпіталізацію до профільного стаціонару для безкоштовного лікування. Погоджуюсь на публічність інформації щодо перебігу подій моєї хвороби, зв'язаних зі співпрацею з Міжнародним благодійним фондом "Військова медицина України".